Про новий кримінальний кодекс поговоримо з нашим гостем, доктором економічних наук, професором Андрієм Омельченком.
Андрій Омельченко, партнер, директор департаменту адвокатського об'єднання «Актіо», член науково-консультативної ради Вищого господарського суду України, доктор юридичних наук, професор, завідувач кафедри цивільного та трудового права Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана.
Вітаю вас на нашій діловій кухні.
Вітаю.
Якщо говорити про новий кримінальний кодекс, чого там більше, плюсів чи мінусів?
Основою кримінального провадження стає змагальність та процесуальна рівність учасників сторін. Тобто і сторона захисту, і сторона обвинувачення опиняються в рівних умовах. Це суттєво спрощена процедура вступу у провадження захисника. Повна заборона доступу до матеріалів, що містять адвокатську таємницю. Спростилася значно процедура визнання особи потерпілою від злочину, оскільки згідно із положеннями чинного кримінального процесуального кодексу особа визнається потерпілою з моменту подання нею заяви про порушення її відповідних прав. У новому кримінально-процесуальному кодексі передбачено нова система запобіжних заходів. Зокрема, основними з них мають стати застава і домашній арешт. Не затримання особи, а застава і домашній арешт.
Тобто так, як в цивілізованому світі.
Безумовно. Це створює можливість мінімізувати утримання людини під вартою. Наступним позитивом це те, що є змінений порядок використання показань. Мова йде про те, що всі докази мають надаватися безпосередньо суду, не слідчому, а суду. Суд отримує всі докази і ліквідується оцей етап суб'єктивного збирання, суб'єктивізму в збиранні, суб'єктивізму у тлумаченні доказів. Наступне – це те, що правоохоронні органи можуть отримувати доступ до речей і до інших документів фізичних та юридичних осіб, вилучати їх або накладати на них арешт виключно із дозволу суду. Обшуки, доступ в приміщення також виключно З дозволу суду, так.
З дозволу суду.
Це теж робить ситуацію і прозорою, і зрозумілою для обох сторін. Ще щодо позитивів хотілося б сказати про те, що скасовано інститут додаткового розслідування. Що це означає? Це означає те, що цей етап у провадженні був суттєвим фактором як тяганини при здійсненні кримінального судочинства, так і прихованою альтернативою для постановлення виправдовувальних вироків.
Відомо, що нещодавно був прийнятий закон про декриміналізацію економічних злочинів. На вашу думку, новий кримінальний кодекс продовжує цю практику?
Так, безумовно, оскільки скорочується можливість тримання людини під вартою.
Так, застава, домашній арешт.
Да, введення таких запобіжних заходів, як застава, як домашній арешт. І якщо людина не вчинила злочин, який пов'язаний із насильством, із смертю іншої людини, то, захищаючи себе у процесі до вироку суду, вона може бути на свободі. Тому, хоча кримінальний процес, він містить лише процедурні норми, він не містить норми, скажімо так, матеріального права щодо тих чи інших кримінальних злочинів, їх складу, але цей процесуальний аспект серед інших також демократизує цю ситуацію.
А є положення в цьому кримінальному кодексі, які можуть давати можливість правоохоронцям тиснути на бізнес?
Спрощення порядку відкриття кримінальної справи з одного боку захищає потерпілого, а з іншого боку може бути певним потенційним інструментом певного тиску. Ну, <clears throat> наприклад, да.
Для боротьби з конкурентами.
Хтось написав, що там його конкурент порушує законодавство. От, відкривається кримінальна справа, об'єктивно розслідується, особа визнається такою, що не скоювала правопорушення, але це певний час, певне фінансове, мабуть, емоційне напруження.
Дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую вам за те, що запросили.